Зараз я їм покажу, як потрібно готувати смачний торт. Візьмемо цей приголомшливий крем і змажемо наші коржі. Ось так, шар за шаром. Буде дуже смачно. Тепер зробимо невеликий отвір. Потрібно трохи зусиль. Тепер видавлюємо начинку всередину. Так, це буде дуже смачно. Закриваємо наш отвір. Ось так. Притискаємо і зрізаємо непотрібні частини. Ось так. А тепер усе заливаємо шоколадом. Обільніше. Так наш торт буде дуже соковитим. Подивіться, яка шоколадна куля у нас вийшла. Трохи смакоти зверху. Ще трохи. І готово. Як це чудово виглядає! Це буде дуже смачно, я вам гарантую. Ну що ж, тепер моя черга. Моя начинка буде набагато смачнішою. Заливаємо більше, мій торт буде чудовим. Яка гарна гірка у нас виходить. А тепер заливка. Ось так. І ще трохи. Я сама вже хочу на нього накинутись та з'їсти. Прикрасимо смачними цукерками. Вийшло дуже добре. Шеф, не підглядайте. Сюди приклеїмо наші листочки, яка ягідка.